Нарешті дозріла ось така краса. Гібрид сливи і абрикоса, фрукт під назвою плуот. Це гібрид відомого американського селекціонера Флойда Зайгера. До речі, один із перших плуотів. Плуот Флевор Квін, жовтий плуот, перекладається як королева смаку. До речі, особливістю цього сорту є те, що пізній вступ плодоношення. Тому що якщо, наприклад, Геопрайд вже з другого року починає плодоносити, то щоб побачити плоди цього сорта, потрібно почекати хоча б чотири-п'ять років мінімум. Ну, зазвичай оце у нас дерево вже має шість років. Мінус цього сорту те, що воно дуже сильно поражається плодовою гниллю, плюс цей рік, дощовий рік попався, тобто і саме в цьому місці не дуже оброблялося, однак все одно плоди є, проба є. Ось так виглядає вже в розрізі плод плуота. Ось так він виглядає на дереві. Схожий на велику жовту сливку. Однак все одно це йде як гібрид, він має від сливки сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків характеристик від абрикоса. Трошки незвичний для сливки е, смак, тому що має такий е, післясмак абрикосовий, ну трошки-трошки післясмак абрикосовий, солодкість просто незвичайна, медовий смак, тобто такий е, насичений смак. І відповідно цей плід він дуже плотний, дуже соковитий. Тобто їсти ці плоди – це велика насолода. Хто бажає мати ці, цей фрукт в себе в саду, може замовити саджанці в нашому розсаднику. Відправка буде осінню.